Всім привіт, народ! І сьогодні я хочу вам дати пораду, як відморозитися від стрьомної тьолки. Так що дивіться і запам'ятовуйте. Погнали!
А ти не хочеш познайомитись?
А, ну, а, с- а, ну, время, время треба йти мені.
А давай познакомимся.
Ого, ти така красива.
О, дякую.
Як моє праве яєчко.
А можна познайомитись?
Я гей. Ну, він просто психує эти дни, понимаешь. Стой, любимый.
Можна познайомитися?
Господи, еже си на небесі, і- избав мене від лукавого цього демона, пожалуйста.
А давай познакомимся.
А в мене тихий час. Народ, а давайте соберем двадцять тисяч лайків під цим відео. Ми ж можемо, ми ж сім'я, ми одне ціле. Постав лайк і будь частичкою нашої сім'ї.
А можна познайомитись?
У мене вши. На, на, тепер і в тебе вони. А, а ти хто по гороскопу?
Дева.
А я долбоёб, несовместимо мені.
А ти не хочеш познайомитись?
Ты знаешь, я б с радостью, но я дальнобойщик, и я не могу позволить себе отношения на расстояниях. Тем более мне уже треба выезжать. Все, пока. До скорой.
А ти не хочеш познайомитись?
Ну нахер. А!
А давай познакомимся.
О, а ты случайно в Гарри Поттере не снималась?
А що, я похожа на Герміону?
Не, на тролля там такий був, короче, в первой части, там ему еще палку в нос засунули. Така уродлива херня, прям як ти.
А можна познайомитись?
Ой, блядь.
Я тебе бачу. Не хочеш познайомитись?
Ти вийдеш за мене?
Так сразу?
Да, только ти должна ответить на одне питання.
Яке?
Коли грає Реал Мадрид проти Барселони?
О, не знаю.
В смысле ти не знаєш? першого березня вони грають. Ти що?
А.
Подожди, то есть ти ще не знаєш, що Паріматч дає дві з половиною тисячі гривень бонусів на перший депозит, якщо по ссылке внизу перейти?
О, не знала.
Ти з якої планети вообще? Ти вообще шо? Я з такими не общаюсь, як ти, понимаешь? Все. Au revoir.
А ти не хочеш познакомитись?
What you uh, сказала? Uh, I don't speak uh, Ukrainian language. I from... Блять, як... Uh, London, yes. А, а London, it's the capital of Great Britain.
I speak English very well.
I... Uh, suck my dick. Отец.
Ну нахер.
Отец.
Ну ты видел? Видел?
А давай познакомимся.
Кто здесь? Я слепой. А напиши в коменти, як би ти отморозився від стрьомної тьолки. Ну, или от хлопця, ну, потому що, ну, дівчата можуть бути, а може бути хлопці, ну, понимаете, да? Короче, пиши в коменти.
А можно познакомитись? А я тоже люблю пукать.
Господи помилуй.
А ти не хочеш познакомитись?
Когда тебя предали первый раз, это первый раз. А когда второй, это второй.
Ти що, дурак?
Ауф, выкатываем со дворов.
Можна познакомиться?
Ой, а мені батя не разрешає знакомиться. О, батя, привет. Сынок, что ты делаешь, а? Я тут стою просто. Что за девка? Не знаю. Ты что, знакомишься? Не, бать, не знакомлюсь. Иди додому. А, батя. Ну і звісно, хочу нагадати про бонуси. Вони отут по цій ссылці, так що переходь і забирай їх. Дякую, що подивився, ти самий класний. Боже, ти такий класний. От кожен, хто дивиться, ти такий путі-путі-путі. А якщо ти мужик, то ух, мужик. Ми мужики, мужики. А! І ти непогана така дівчинка. Мгм, да. М, Я з тобою замутив, конечно. Ну.
Алло, Инна?